Привіт, мої любі друзі, привіт! Привіт, привіт, привіт! Вітання з Києва, чудового травневого Києва. Скоро Великодень, і усі поспішають. Я бачу, що вже дівчатка по нашому неймовірному скверу з кошиками рухаються сюди до церкви, яка зовсім поруч, яку я споглядаю кожен день з висоти 100 метрів над землею своїх вікон. Дуже лагідно. Київ, суботній Київ, він не такий гомінкий, він відпочиваючий. Я поспішаю на Андріївський узвіз, і я знаю, що як тільки я вийду на метро Золоті Ворота, буде лунати музика, буде життя вирувати. А тут у нас так затишно і лагідно. І скрізь кульбабки. Чудові-чудові кульбабки. Знімкує мене дівчинка Саша. Я думаю, що вона наша сусідка. І коли я попросила допомогти мені у зйомці, в неї був такий величезний букет жовтих-жовтих кульбабок. Зелений кольор, жовті кульбабки, а подекуди, веди за мною камеру, а подекуди трошки навіть ближче, а подекуди ось такі неймовірні. І ти ці парашутики відправляєш у Всесвіт і загадуєш бажання. Бажання на кожну окремо цю зерниночку. А у нас бажання одне на всіх – перемоги і миру після перемоги. Про що я хочу розповісти в цьому репортажі? Ідей дуже багато. Звичайно, будуть розповіді на Андріївському узвозі, будуть розповіді про музикантів на Золотих Воротах. Але зараз я хочу вам розповісти про дуже цікаву річ. Ну, всі завжди цікавляться про аутфіти, про стилістику, про фешн, про те, в чому я добре знаюся. Тому сьогодні я вам розповім про свій стиль, про апсайклінг, що це таке, з чим його намазують на бутерброд, і трохи історії цього неймовірного стилю. Апсайклінг – це в перекладі з англійської апсайклінг – новий цикл, повторне нове життя. Цей термін ввів в спожиток в 1994 році Раймонд Піцлер. І це означає, коли речі або будь-чому дається повторне вторинне життя. Ця тенденція зараз крокує світом, і це зараз дуже модна тенденція. До цього можна віднести вироби мистецтв, до цього можна віднести навіть печворк, до цього можна віднести вторинна переробка паперу і так далі, тому подібне. Всесвіті, за кордоном це ну, зараз просто must have and number one, номер один. А речі, які робляться в техніці апсайклінгу, вони це реально витвори мистецтв, вони набагато коштовніші, ніж ті базові оригінали, які бралися до основи.
Тому що за цим стоїть творчість, за цим стоїть дизайнерський смак, і врешті-решт получається витвір мистецтв. Як для мене, коли я роблю свій шопінг, фешн, образи, аутфіти, з дитинства завжди не було цікаво щось таке масове, те, що можна було купити в будь-якому магазині, будь-де. Мені завжди було цікаво спілкуватися з дорослими в Чернівцях мужчинами, леді, які мають відношення до антикварних речей. Мені завжди було за кордоном цікаво відвідувати блошині ринки, адже там щось таке старовинне-старовинне. І коли ти торкаєшся тих речей, воно з неймовірною енергетикою. Ну, я така, мені завжди це дуже-дуже вайбувало. І тема апсайклінгу, і, звичайно, аутсайклінгських стилізаційних аутфітів, ну, це моє, моє, моє. На мені сьогодні піджак від Hugo Boss, 100% кашемір, неймовірний, брендований і ручної роботи, ось таке в'язане а-ля макраме, нашивка, апсайклінг і ось така наша пташечка, пташка надії, наша українська, українська. І це виріб, який втілено в життя неймовірною Оксаною Левицькою, киянкою, моєю приятелькою, якій я дуже-дуже вдячна за саме ось такі речі. Це все дуже зручно доповнювати, ну от як Ніколас Карма, да, як при зустрічі з ним. Кросівочки Nike, база фірмова, джинси класика італійські фірмові, ну, Мурано перстень, Кавалі годинник, фірмові окуляри, чудові українські львівські ось такі от кульчики керамічні, так, і керамічні наші українські прикраси. І, звичайно, для доповнення, тому що тут ношу мікрофони свої, павербанки і так далі, наша українська хендмейд ручної роботи сумочка. Ось вам і апсайклінг. Звичайно, я завжди кажу усім своїм клієнтам, яких я стилізую не тільки в Україні, а й в світі. Не вкладайте ці кошти, ну, просто в бездарні, крутецькі, дорогезні речі, які, ну, просто, ну, мас-маркет, ви вийдете і ви злитеся, ви будете такими, як усі. Родзиночки роблять ваш образ стильним, неповторним, аутентичним. Вкладайте завжди кошти в аксесуарику, тому що завдяки базі аксесуарній ви зможете зробити образ. Ось так, на мій погляд, досить стильно, по-апсайклінськи. І тепер ви знаєте, що це таке. Вітання Ксюні Левицькій. А, до речі, я не розповіла, мій капелюшок Кентавр, чалма з Барселони. Ну, це моя база-база. Ну, от тут і Італія, і Іспанія, і Україна, і Hugo Boss, ну все-все-все докупи, і Швейцарія в годиннику, от все-все-все докупи. Ось такий сьогодні мій образ. А я Однозначно зараз, по-перше, подякую Сашуні, яка мене знімкує. Сашуль, тобі була цікава розповідь, правда? Хочеш зайти до кадру, ми поміняємося на пару слів? Ні, не хочеш? Добре. Я зараз дознімкую, ми зробимо декілька фотографій для вас, і я побіжу в метро неймовірною своєю тихою, лагідною вулицею, буду споглядати на чудові каштани, слухати пташок, адже тут просто неймовірний район. І коли буду їхати в метро, я цей репортаж вам викладу, а далі вже перине вир життя, будуть золоті ворота, буде інший вайб, і це буде зовсім-зовсім інші оповідки. Обов'язково прикуплю букетик конвалій. 50-70 гривень, а щастя на мільйон. Як тебе не любити, Києве мій, моя рідна Україна, з любов'ю до вас, з вітанням, з мого чудового улюбленого сквера. В неймовірному Hugo Boss апсайклінському піджаку ваша Ксюня Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!